Глава восьма. Бумеранг повертається додому. Невдовзі савана залишилася позаду, і друзі вийшли до широких піщаних просторів. Сонце хилилося до заходу, фарбуючи пісок у золотистий колір. Компа, Ньон і Конкура йшли трохи повільніше. Попередження єхидни Єви про гігантські сліди не виходило з голови. Першою слід помітила сорока. Конкура летіла попереду і раптом різко спустилася вниз. Кар! Дивіться сюди! Просто перед нею на піщаному схилі темніла величезна западина, за формою схожа на відбиток гігантської лапи. Ньон підбіг і ахнув, слід був набагато більший за нього самого. Оце так! Хто ж його залишив? Прошепотів лисеня, озираючись. Компа уважно оглянув контур відбитка. Він навіть обережно ступив усередину, цілий їжачок помістився б у такому сліду разів чотири. Дуже велика істота, серйозно сказав Компа. Може, динозавр або гігантський кенгуру? Тут із піску раптово виринув Таз, весь у пилюці з виразом переможця на морді. А я вже тут! Вигукнув він. Я цей слід уже обнюхав, обстукав і обговорив сам із собою. Таз? Здивовано вигукнув Ньон. Ти звідки тут узявся? Я завжди з'являюсь, коли щось велике, загадкове і трохи небезпечне. Це мій стиль. Конкура пролетіла вздовж ряду барханів і весело крикнула. Тут не один слід, їх багато. Ланцюжок тягнеться туди, за дюну. Друзі рушили слідом за гігантськими відбитками. Серце Ньона калатало від хвилювання. Він ішов слідом за Компою і поглядав на всібіч, очікуючи будь-якої миті побачити чудовисько. А раптом це дракон, прошепотів лисеня. Не лякай себе раніше часу, може, їх два, відповів Компа, хоча й сам трохи нервував. Та зійшов збоку, час від часу стрибаючи і вигукуючи: Я ставлю на гігантського страуса, або на кенгуру-мутанта, або на себе в дзеркалі. Друзі трохи занудьгували просто йти вперед, і Ньон дістав бумеранг. Йому дуже хотілося кинути нову іграшку, він вже пробував раніше. Тільки обережно, почав була Компа, але Ньон вже замахнувся і запустив бумеранг уперед. Таз миттєво підскочив. Ого, бумеранг! Дай сюди! Я майстер бумерангу. Ну, майже майстер, я кидав його один раз, у сон, і він повернувся в подушку. Дерев'яний бумеранг пронісся в повітрі, описавши дугу. Друзі підняли голови, стежачи за польотом. Раптом бумеранг розвернувся і полетів назад, прямо на них. «Стережись!» – писнув Компа. Конкура злетіла вгору, Ньон і Компа пригнулись, бумеранг просвистів біля самого носа їжачка і шльопнувся у пісок.
Оце так! Бумеранг з характером, як я! Вигукнув Таз. Ньон почервонів від сорому. Ой, я й не думав, що він повернеться так швидко. Тут він летить швидше. Компа підняв бумеранг. Тепер зрозуміло, чому кажуть, що бумеранг – це австралійська зброя. Я думав, це просто іграшка. Добре, що нікого не зачепив. Конкура приземлилася поруч. Ех, Ньон, кидати треба було трохи збоку і з поворотом, здається, але краще поки не пробувати знову. У цей момент земля під ногами трохи здригнулася. Десь неподалік почулися важкі стрибучі кроки. Туп, туп, туп. Ньон налякано притиснув вушка. «Хтось іде!» – прошепотів він. Друзі завмерли. Із-за сусіднього бархана з'явилася величезна постать. На тлі західного неба виднівся силует гігантського кенгуру. Він був значно вищий за всіх кенгуру, яких вони зустрічали раніше, з потужним хвостом і м'язистими лапами. Кенгуру зробив ще декілька стрибків і опинився всього за десяток метрів від друзів. Тут він помітив їх і різко зупинився. «Гей, малюки, вам не траплявся випадково на очі мій...» Прогудів він низьким голосом, але раптом замовк, прищурившись. Його погляд упав на предмет у лапках у Компи. «На очі що?» – пискнув Ньон, розглядаючи велетня знизу вгору. «На очі мій бумеранг», – закінчив кенгуру і насторожено підняв вуха. «У тебе в лапках він!» Компа подивився на бумеранг, потім на гігантського кенгуру. Дерев'яний трофей якраз був у нього в лапках. Кенгуру розплющив очі від радості. «Мій! Мій! Ох, нарешті знайшовся!» – прогудів велетень, розпливаючись у широкій усмішці. «Ого, ти великий! А я гучний! Разом ми команда!» – вигукнув Таз, виходячи з-за компиного боку. «Ти хто?» – запитав Роджер. «Я Таз, тасманійський диявол, спеціаліст шуму, пригод і несподіваних появ». «А ти завжди такий?» «Ні, іноді я ще й танцюю». Кенгуру обережно зробив крок уперед і усміхнувся. «Можна мені його забрати? Цей бумеранг мені дуже дорогий». Компа сміливо кивнув. «Звісно, ми раді повернути загублену річ її власнику». Він простягнув бумеранг угору, кенгуру нахилився і обережно забрав його великою теплою лапою. «Дякую вам, друзі», – щиро сказав кенгуру. «Я вже думав, що не знайду його». «Чудово, що все так склалося», – сказав Ньон. «Ваш бумеранг, можна сказати, сам вас дочекався, з нашою допомогою». «Вірно. Хороший бумеранг завжди повертається додому, до свого господаря».
Виходить, добро теж зробило коло і повернулося, сказала Конкура. Кенгуру кивнув. Ніч близько, в пустелі вночі холодно. Ходімо до мене. Відпочинете біля вогнища, а вранці я покажу вам, як правильно кидати бумеранг. А я покажу, як не треба кидати бумеранг, вигукнув Таз, підстрибуючи біля багаття. Мій метод називається «Кидай і тікай». Таз, ти ж не кидав, ти просто ж бурляв у кущі, засміялась Конкура. Але ж він повернувся, ображено буркнув Таз. Правда, у мене в лоб, але це теж успіх. Правда, мені в лоб, але це теж успіх. Роджер добродушно засміявся. Ну, тоді завтра покажу вам, як кидати без синців. Ніч у пустелі була тиха і зоряна. Друзі сиділи біля багаття, слухаючи, як потріскують гілки, і розповідали історії. Таз, як завжди, перебивав, додавав свої версії подій і навіть намагався зобразити дракона, який, за його словами, живе у барханах і їсть лише пісок з корицею. Я його бачив, ну майже, ну уві сні, ну в книжці, ну, може, це був я в дзеркалі. Конкура хихотіла, Ньон вже куняв, притулившись до компи, а Таз нарешті втомився і заснув, обійнявши бумеранг, як подушку. На світанку Роджер виконав обіцянку. Він вийшов на відкриту галявину, широко розмахнувся і метнув бумеранг у небо. Дерев'яна дуга полетіла плавно й красиво, зробила велике коло над барханами і повернулася прямо в лапи кенгуру. «Оце так!» – вигукнув Ньон. «У мене так не вийшло вчора». «Нічого», – усміхнувся Роджер. «Треба просто тренуватися. Уміння приходить з досвідом». «А я треную щодня», – вигукнув Таз. «Я кидаю все – шишки, камінці, думки, жарти і себе», – додала Конкура. «У пригоди!» Компа підійшов до Роджера і простягнув лапу. «Дякуємо вам за все. Нам час рушати, попереду нові дороги. Але ми ніколи не забудемо цей бумеранг і урок, якого він нас навчив». «Який же урок?» – нахилив голову Роджер. Конкура злетіла в повітря і весело прокаркала. Що добро завжди повертається до того, хто його робить, як бумеранг. Ми допомогли вам, а ви допомогли нам і навчили нас нового. Вірно кажеш, пташко, підморгнув Роджер. Він поклав бумеранг у свою сумку і махнув могутньою лапою. Нехай удача завжди повертається до вас, як і ви до нових пригод. Але тут Роджер згадав.
У мене давно лежить одна річ, дуже стара. Я питав у багатьох, але тільки старий страус сказав, що це щось про шлях, сім чудес, весь світ. Я його не дуже слухав. Але, може, вона вам потрібна? Звісно, хором вигукнули Ньон, Конкура, Компа і Таз, який прокинувся від слова «річ» і вже стрибав навколо. Це буде моя нова подушка, або компас, або печиво. Не кричіть, засміявся Роджер. Зараз поп'ємо водички, і я вам її віддам. Він попрямував у дальню частину своєї печери, невеличкого укриття між барханами, і повернувся з круглим предметом, схожим водночас на компас, годинник і карту. Він блищав, але не світився, і на ньому були дивні символи, які змінювались, коли його повертали. Це і є той шлях, сказав Роджер. Я не знаю, як він працює, але він завжди показує щось нове і, здається, веде туди, де потрібні добрі справи. Компа взяв артефакт у лапки. Він був теплий, ніби зберігав сонячне світло. Ньон нахилився ближче, Кункура кружляла над ними, а Таз намагався його понюхати, облизати і покрутити. Це точно не печиво, буркнув він. Але пахне пригодами. Ми розберемося, сказав Компа. Як завжди, на місці. Це мій улюблений план, підморгнув Ньон. А мій летіти вперед і кричати «Карр!», додала Кункура. А мій сперечатися з усім, що рухається, вигукнув Таз. І з тим, що не рухається теж. Друзі попрощалися із добрим велетнем. Вони вирушили далі, залишаючи позаду піщану долину, тепле багаття і нову дружбу. Їхні серця були сповнені радості, адже бумеранг повернувся додому, а разом із ним розуміння, що справжня дружба і добрі вчинки змінюють світ. А попереду новий шлях, круглий, загадковий, блискучий, і ніхто не знав, куди він веде, але всі четверо знали точно – вони підуть туди разом.